Саме так виглядає європейський квартал Брюсселя, напевно, друге за значенням місце у світі для української зовнішньої політики та для її майбутнього. Після київських пагорбів, зрозуміло. З початку російської агресії Євросоюз почав надавати Україні значну політичну, дипломатичну, фінансову, гуманітарну та військову допомогу. В будівлі Ради Є С та в головному офісі Європейської комісії приймаються найбільш важливі рішення щодо цього. п'ятнадцятого-шістнадцятого грудня саме у будівлі, яка за моєю спиною, яка так і називається Європа Білдінг, розгорнуться дуже важливі для України події. Європейська Рада за пропозицією Європейської комісії буде розглядати ухвалення поправок до багаторічного бюджету Є С, який передбачатиме створення Українського фонду у розмірі п'ятдесят мільярдів євро на наступні чотири роки, які є дуже важливими для розвитку і для відновлення України. Також дуже важливим питанням, яке розглянуть глави держав та урядів країн Європейського Союзу, буде початок переговорів про вступ з Україною за рекомендацією знову Європейської комісії. При тому, що цю ідею підтримує більшість європейських країн, я б поки не поспішав із прогнозуванням остаточних рішень, які будуть прийматися під час цієї Європейської Ради. Тому що певна кількість країн, ну, зокрема Угорщина, заперечують надання Україні фінансової і військової допомоги. Це може, безумовно, відбитися на результатах саміту, тому що всі рішення подобного, подібного роду приймаються виключно консенсусом. До Угорщини може додатися також і Словаччина, прем'єр-міністр якої Роберт Фіцо має певні е- антиукраїнські сентименти. Але наразі поки зарано давати похмурі прогнози стосовно рішень Європейської Ради. Тому що Європейський Союз і його країни-члени дуже добре розуміють, що Україна зараз бореться не лише за власний суверенітет і незалежність, але й також за демократичні цінності і свободу Європи, на яких, власне, і оснований Європейський Союз. Треба враховувати, що і Угорщина, і Словаччина, вони мають певну залежність від економічних програм Європейського Союзу, такою ж мірою, як Європейський Союз залежить від їх позиції стосовно прийняття найважливіших політичних рішень. Тож переговори з цього приводу тривають, і принаймні керівництво Європейської Ради і Європейської комісії сподівається, що вони знайдуть необхідні аргументи для того, щоб переконати принаймні Угорщину прийняти правильне рішення і підтримати загальну позицію Європейського Союзу щодо створення Українського фонду та початку переговорів про членство з Україною вже наступного року. При цьому важливо враховувати, що Україна на цей час залишається В авангарді процесу розширення усього Європейського Союзу. Тобто, якщо її рух до переговорів з Європейським Союзом про розширення буде заблокований, це загальмує також процес розширення для інших країн, включаючи Молдову, Грузію і країни Західних Балкан. Цього Європейський Союз не може допустити з простої причини. Виходячи з заяв керівників Європейського Союзу і Єврокомісії, ЄС наразі розглядає власне розширення як завдання геостратегічної ваги. І це доволі зрозуміло в обставинах у сфері безпеки, які з'явилися після російського вторгнення в Україну. Саме зараз на арену виходить силова так звана політика між глобальними центрами сили. І, власне кажучи, Євросоюз хотів би вважати себе такою силою. Виходячи з цього, Євросоюз буде е, прагнути включити в себе країни Східної Європи для того, щоб збільшити свій е, економічний, військовий потенціал і свою вагу е, як геополітичного гравця у світі. Тож вже найближчими тижнями ми дізнаємося, якими будуть ці доленосні рішення Європейської Ради і, безумовно, якими будуть наслідки цих рішень для України.